Ну, нещодавно я повернувся із Сполучених Штатів Америки, хоча моя поїздка була приватною, але мені довелося цілий ряд познайомитися із колективами дослідників, вчених, релігійних діячів, в церквах, із українською діаспорою, тому якісь певні є враження, хотілося з ними поділитися з нашими глядачами. Ну, насамперед про американське суспільство. Воно надзвичайно унікальне, цікаве. І є наукова дискусія з приводу того, а чи є північноамериканська цивілізація, наряду із східною, західною цивілізацією, там, китайською, японською і таке інше. Я переконаний, що така цивілізація є, і вона надзвичайно характерна і цікава. Сформувалася вона не, так сказати, не таким тривалим часом, як попередні, як інші цивілізації, але це цивілізація, яка має чітко виражені, так сказати, ознаки, як стандартизація життя, скажімо, питання, пов'язані із ідеологізацією споживання. От. Це унікальний сервіс з точки зору і комунікації, і особистого, побутового життя, ну і багато-багато інших переваг, і є і негативні, звичайно, моменти. І мені в зв'язку з цим згадалася робота Ільфа і Петрова «Одноетажна Америка», яка була видана в 1937 році. В результаті їх поїздки в 1935 році до Сполучених Штатів Америки вони 3,5 місяці мандрували. І от саме там вони відзначають якісь і позитивні, і негативні моменти. І от якщо порівняти із сьогоднішнім життям, от Америку 30-х років, Америку початку 21-го століття, то варто зазначити, що ця цивілізація північноамериканська, вона дійсно якось зросла або на порядок вище стала, але в тих самих напрямках. Мова йде про стандартизацію життя. Тобто сьогодні американські стандарти, вони домінують і в кожному державних діяннях, і в побуті, і в приватному житті, і ідеалізація споживання. От ми кажемо, що американське суспільство – це суспільство споживання. Це справді так. І ось, дискутуючи з окремими нашими дослідниками, ми інколи вважаємо, що це негатив. Я вважаю, що отака ідеологія споживання, яка будується на науковій розробці, питання пов'язані з тим, щоби, скажімо, створювати інтерес, адже життя рухає це інтерес і його задоволення. І ось американське суспільство врахувало з цією метою. Держава не жаліє заробітної плати. Є стандарт на оплату праці $5 за годину. Якщо ти роботодавець, ти повинен забезпечити. Тобто дати високий рівень. Далі. Кредити. Банки кредитують, і не тільки банки, і таке інше. Мова йде про те, що споживчі товариства і таке інше дати кошти. Знаючи, що ці кошти вернуться через торгівлю, вернуться в виробництво, будуть стимулювати і таке інше. Отже, оця ідеологія споживання, яка в 30-х роках в якійсь мірі Ільфом Петровим критикувалася, то зараз вона, ну, здобула якийсь більший розвиток економічний. Це таке перше зауваження, яке я хотів би сказати. Виходячи із такого американського способу життя, який домінує, варто було підказати, можливо, нашим письменникам вже написати про двохповерхову Америку, тому що сьогодні вона дійсно вже на порядок вище. Це IT-технології, це замовлення по інтернету будь-яких товарів, це, власне кажучи, думки про майбутнє. Оце я хотів би в зв'язку з цим поділитися з вами такою думкою. В Сполучених Штатах Америки ось буквально за останні роки створено 4 науково-дослідних інститути, які досліджують проблему так званий форсайт, це погляд у майбутнє. Вони прогнозують або досліджують, яким же буде суспільство, скажімо, у 2050 році, що буде домінувати, яка технологія підготовки фахівців, виховання, масових комунікацій, що повинно бути. І ось у цьому відношенні мені вважається, що в Україні варто також, є інститути стратегічних досліджень, є багато інших. Тобто оця ідея форсайту, тобто що буде, коли, що нас чекає. Ось у цьому відношенні я вважаю, що варто вчитися. Крім того, суспільство американське, воно сформувалося в результаті значної притоку мігрантів і продовжує формуватися в цьому напрямку. 55% сьогоднішнього американського суспільства розмовляє іспанською мовою. І це викликає певні, отака іспанізація, скажімо, це латиноамериканських приїздять. Але от формування патріота, формування громадянина, який вважає себе, власне кажучи, громадянином Сполучених Штатів Америки, це дуже важливо. От. Друга проблема, на яку я хотів би зупинитись, це наука. От, оскільки, безумовно, я в цій сфері працюю, то мені дуже було цікаво. Я спілкувався із вченими Прінстонського університету. Це Прінстон, відомий, де Ейнштейн працював, де Едісон і так інше. Це дуже відомий такий навчальний заклад. Але оскільки це був період, коли в них така трагічна історія, в них розбився відомий вчений цього університету, якраз розмовляли, тому у нас більше була така розмова, ну, більш такого меморіального характеру. І, от. Але все-таки було цікаво з ними поспілкуватися. Мене було цікаво, яка точка зору, яка методологія викладання з точки зору, які принципи покладені в основу. Ну, існують такі методологічні принципи. Це формаційний підхід, цивілізаційний, там, ну, їх є безліч, але такі головні із них, от, чи там геополітичні. От. Вони так з здивуванням, особливо це якраз дослідники з Прінстона, так слухали мене з приводу цього, демонструючи, що вони взагалі якось, мабуть, не знають. А кажуть, ну а все-таки ж на якій основі, в принципі, ви працюєте? Він каже, слухайте, ну у нас більше так от теорія поколінь. А що таке теорія поколінь? Я вже тут сам трошки був, ну, <laughs> не в темі, от, хоча я так трошечки знав. От. І от у цьому відношенні дуже цікава така демографічна. Тобто кожне покоління по-своєму сприймає сучасність. І виходячи з цього, і майбутнє треба формувати, націлюючи на окремі покоління. Тобто предметність навчального процесу, наукового процесу. Да, повинні бути фундаментальні науки, але лікар, стоматолог Сполучених Штатів Америки не знає загальних принципів, можливо, там хімії, можливо, якоїсь політології, але зато він майстер по стоматології. Він ставить такі зуби, які будуть працювати. На жаль, у нас все знає і економіку, і політекономію, і так далі, а зуби погані ставить. І ще одна проблема наукова – це спілкуючись у університеті Рутберг, це сьомий за рейтингом університет у Сполучених Штатах Америки, який діє в штаті Нью-Джерсі, і от там моя донька працює. І от я зустрічався в центрі перепідготовки. І от мене не то, що вразило, я це знав раніше, але дійсно я познайомився з практикою перепідготовки кадрів. Це не тільки державні службовці, це всі категорії, але в них є система обов'язкової перепідготовки. Тому що сьогодні вийти з кризи, як заявив їхній президент, кризи економічної, політичної, яка, ну, економічної, треба перенавчити всі кадри. У них створена ціла система перенавчання. В цьому відношенні нам також варто було б дуже-дуже працювати, тому що людина не може по кар'єрних щаблях пересуватися, якщо вона не пройде перепідготовки.
Нині це більш актуально для України, тим більше, що міняється суспільна інформація.
Да. Друге, це наступна проблема – це взаємостосунки з українською діаспорою. Спілкуючись з багатьма, і цей раз, і минулі рази, я бачив про те, що українська діаспора дійсно, так скажімо, співпереживає із ситуацією в Україні. Вони добре інформовані. От. Які є якісь окремі моменти. Мова йде про те, що гуртується українська діаспора навколо релігійних громад. І отака конфесійна роздрібленість в якійсь мірі не гуртує діаспору, хоча ми розуміємо цілу специфіку. От я був на 39-му фестивалі в Нью-Йорку, це так зване українське село біля католицької церкви Святого Юра.
Прекрасний фестиваль, чудові колективи американські, причому дуже цікаво мені було спостерігати в українському одязі негритянських хлопчиків, які танцювали чи там співали. От. Але <clears throat> мова йде про те, безумовно, можливо, вони навіть не знають, про що вони співали, але сам факт, що вони, так скажімо, підтримують Україну хоча б своїм зовнішнім виглядом, це говорить. Тоді чимало таких благодійних організацій там збирали кошти на допомогу Україні і таке інше. От. Але це церква католицька. В штаті Нью-Джерсі мені доводилося спілкуватися у Нью-Брансвікі із представниками греко-католицької церкви. Тут же біля іншої церкви це були автокефальна. І кожна з них вважає, що вони центральними і таке інше. І кожен з них, пропонуючи мені виступити в них, кожна каже, тільки у нас, якщо ви будете там виступати, то не варто і таке інше. До речі, ось оця церква, де автокефальна, це цікава вона тим, що це прекрасний храм, архітектура його збудована коштом української діаспори, і вона стоїть на цвинтарі, де поховані такі відомі, це як Мартос, голова УНР, Кабінету міністрів УНР, Левицький, який був у екзилі президентом, а також Китастий, знаменитий Григорій Китастий, який, безумовно. От. І нарешті я ще хотів сказати про те, як же Україну знають і про події сучасні. Безумовно, що всі, і пересічні громадяни, і науковці, з якими довелося спілкуватися, вони всі в якійсь мірі інформовані, і, безумовно, чимало було питань, як вам тут зараз виживають, чому виник цей конфлікт на Сході. І, безумовно, всі одностайні про тому, що ота міжнародна домовленість, отой варіант, який був прийнятий світовою спільнотою про те, що залишити кордони непохитними після Другої світової війни, от, і порушення з боку Росії, це, безумовно, являється значним, ну, злочином, по суті, до людяності. І виходячи з цього, чимало, переважна більшість американців співчутливо відноситься до нас. І чимало розмов про те, що треба дати і летальне озброєння, і допомагати, і таке інше. От. Такого радикалізму не відчувалося, але принаймні, я пам'ятаю попередні приїзди і цей раз, коли я казав, що я з України, то навколо мене, он там біля того цвинтарі зібралася велика кількість. Ви прямо щойно звідти, яка у вас мова? Я кажу, так я мова ж із краю, де Тарас Шевченко, де, власне кажучи, черкаський, полтавський діалект дав українську літературну мову. Ну, з таким пієтетом відноситься, і я з задоволенням відчув, тому що відчувається така, ну, відношення не тільки співчутливе, а і з допомогою, напрямками допомоги. Ну і варто зазначити, що Мало, слабо нас знають. У мене ще є одне джерело, я маю на увазі новозеландське, бо в мене старша донька в Новій Зеландії, от, то там взагалі про Україну знають, ну, тільки по тому, що побилися в парламенті або десь якісь когось там розстріляли, тобто якимись такими. То ось тут, в Сполучених Штатах Америки, ми відчуваємо, що це чимало наших союзників. Але, безумовно, потрібно краще доносити наші реалії нашого життя і показувати, що ми, Україна, готова йти в світову цивілізацію, бо ми високий, розвинутий культурний народ, який європейський за своїм змістом, за своїм ідеологією. От. На жаль, поки що у світі нас мало знають, в тому числі в Сполучених Штатах Америки.